Ви йдете на вибори з програмою, яка називається «Україна потребує змін». От давайте ми окреслимо три напрямки, де ви хочете впроваджувати зміни, якщо станете президентом.
Да. Угу. Ну, все, що відбувається, те, що ми кажемо, емоції домінують над рацією, це відсутність освіти і культури. На чому би я хотіла зосередитися, перш за все? Тому що політиками не народжуються, політиками стають, політиків виховують. Я знаю, що дуже багато сьогодні є критиків Радянського Союзу, радянської спадщини, але ви знаєте, що В П Ш є, була така вища партійна школа. А, можна ставитися до ідеологічної там спрямованості цього, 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 цієї інституції, але це була школа, де навчали служінню державі. У нас вважають, що служіння – це таке домінування. Ти мені винена, я тут над тобою. Ні, це сфера послуг. Та? Це служіння, це не домінування. Ти маєш слухати і дослухатися. І е, е, державні інституції втратили будь-яку повагу, тому що цей сервіс перестав працювати.
Тобто треба повернути В П Ш.
Ні-ні-ні, освіту і культуру треба повернути, тому що в нас немає культури ані в спілкуванні одне з одним. Ми бачимо, ми виявилися нацією не готовою до спілкування в інтернеті, ми весь бруд одне на одного, ми не поважаємо одне одного, це значить, ми просто не поважаємо себе. Немає культури фінансових ринків, у нас немає фондових ринків. Ми не знаємо, що це додаткові джерела надходження. Що таке я тримач акцій, та? Або я там гравець на фондовому ринку. А якщо навіть ти пенсіонер, ти мав би це робити, але немає цієї культури, не фондових ринків, зрештою, немає в Україні. Тому повертаюсь, культура, освіта.